Доброго дня, діти! Сьогодні ми вирушимо в подорож. Не в ліс, не до моря, а на вулицю. А вулиця буває не лише цікавою, а й небезпечною. Щоб не трапилось біди, потрібно знати правила. А як ви думаєте, про що ми сьогодні поговоримо? Так, про безпеку на дорозі. Діти, а що таке вулиця? Вулиця – це місце, де їдуть машини, ходять пішоходи, їздять автобуси та велосипеди. Вулиця буває широка або вузька. Посередині дорога, а з боків тротуар, де ходять люди. Вулиці – це частина нашого міста або села. На ній є будинки, магазини, дерева, зупинки, переходи та навіть світлофори. А як ви гадаєте, хто повинен бути обережним на вулиці? Так, і водії, і пішоходи, бо на вулиці можуть трапитись небезпечні ситуації. Саме тому ми повинні знати правила безпеки. Діти, а як називається місце, по якому ходять люди? Правильно, тротуар. А як називається місце, по якому їздять машини? Звичайно, проїжджа частина. Чим відділяється дорога для машини і тротуар? Молодці! Бордюр або узбіччя. А як ми можемо безпечно перейти дорогу? По пішохідному переходу або зебрі. Добре. А хто нам у цьому допомагає? Звичайно, світлофор. Так, вулиця – це не тільки місце для прогулянок, а й простір, де потрібно бути дуже уважним і обережним.
А тепер ми познайомимось з дуже важливим помічником усіх пішоходів і водіїв. Його ім'я світлофор. Світлофор живе на вулиці. Він стоїть біля перехресть і доріг, щоб керувати рухом, підказувати, коли йти, а коли зупинитися. Погляньте, червоне світло вгорі. Коли воно світиться, йти не можна, бо їдуть машини. Червоне каже: стій, небезпечно. Посередині жовте світло. Воно говорить: увага, приготуйся, ще трішки і з'явиться зелене. А от зелене світло, яке внизу, каже: йди, шлях відкритий. Машини зупинилися і пішоходи можуть безпечно перейти дорогу. Світлофор – це справжній друг. Він стежить за порядком на дорозі, щоб усі були в безпеці. Якщо ми слухаємо світлофор, ми розумні пішоходи. Діти, ви вже знаєте, що на дорозі потрібно бути дуже уважними. Але хто допомагає нам орієнтуватися, де можна йти, а де треба зупинитися? Звісно, це дорожні знаки. Дорожні знаки – це малюнки, які підказують і пішоходам, і водіям, як правильно поводитись на вулиці. Це знак «Діти». Він попереджає водіїв: будьте обережні, тут можуть бути діти біля школи чи біля садочку. Це знак «Пішохідний перехід». Він показує, де можна безпечно перейти дорогу. Деякі знаки попереджують, інші вказують напрямок, ще інші забороняють щось робити. Але всі вони потрібні, щоб на дорогах був порядок і була безпека.
Дорожні знаки – це наші тихі помічники. Вони не розмовляють, але говорять із нами своїми малюнками. Ось наше заняття підходить до кінця. Діти, про що ми сьогодні з вами говорили? Так, про безпеку на дорозі. А що саме ми з вами згадали? Так, про світлофор, про дорожні знаки. І що ж таке вулиця? Молодці, діти! Тепер ви знаєте, коли йти, де зупинитися та на що звертати увагу. І пам'ятайте, дорожні правила – це правила безпеки. До побачення!